Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я відходжу, і ви мене шукатимете, і в грісі вашім помрете. Куди я йду, ви не зможете прийти. Юдеї сказали: чи не вб'є він, бува, себе самого, коли каже, куди я йду, ви не можете прийти. Далі додав: ви з долу, я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу, тому я сказав вам помрете в гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах. Вони йому сказали: хто ти? Ісус відповів їм: я споконвічний, як уже сказав вам. Багато маю я про вас сказати і осудити, та той, хто послав мене, правдивий, і що я чую від нього, те у світі говорю. Вони не збагнули, що він і про Отця говорить. Тоді Ісус промовив до них: коли ви Сина чоловічого піднесете вгору, тоді взнайте, що я сущий, що від себе не чиню нічого. Але як навчив мене Отець мій, говорю, той, хто послав мене за мною і не лишив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби. Коли він говорив так, численні увірували в нього. Христос воскрес! Помрете у ваших гріхах, коли не увіруєте, що я є сущий. Якщо сказати сучасною українською мовою, якщо ви не повірите, що я є Господом Богом, то відповідно не спасетеся, бо через гріх втратите цю надію спасіння. І каже Писання, коли він так говорив, численні увірували в нього. Справді, не тільки слова Ісуса Христа були, але були також Його діла, які міг чинити справді тільки Господь. Тому і увірували в нього, і багато було в народі, які повірували були в Ісуса Христа. Знаємо, свого часу був такий один чоловік на ім'я Елезар. Він був ковалем. Він прийняв був християнство і служив вірою і правдою як християнин. Робив добро, уникав зла, так, як і повинен був жити християнин. Але одного разу прийшов новий був імператор, який не знав Христа і ненавидів ім'я Ісуса Христа. І конкретно видав указ, що той, хто буде вірувати в Ісуса Христа або визнавати себе християнином, має вмерти.
Коли Елизар про це почув, він викував металічного хреста. І цього хреста причепив був на своїй ковальні, так, щоб кожен бачив, хто тут живе і кого він ісповідує. За деякий час військові прийшли до нього і йому сказали дуже просту річ: зречися цього Бога і живи. На що Елизар конкретно відмовив, що він не може цього зробити. Цитую його слова. Це залізо було тверде, але стало прекрасним лише тоді, коли пройшло вогонь. Так і душа справжня. Краса з'являється лише тоді, коли проходить через випробування. Я не предам Ісуса Христа через життя, бо без Нього я вже помер. Остання робота цього Елизара була це, що він викував із металу прекрасну квітку. Ця квітка здавалася справді як жива, хоча була зроблена з металу. Коли стратили після цієї роботи Елизара, цю квітку забрала була його дружина. І цю квітку вона зберігала до того часу, аж поки не помінявся імператор, тоді цю квітку вона передала до церкви. І в церкві цю квітку назвали Вічного серця. Тому що людина в своєму серці настільки полюбила і прийняла Христа, що не готова була від нього відректися. Це було в сиву, в сиву давнину, коли християнство тільки починалося. Здається, що це було так давно, але насправді нічого не міняється. Якщо взяти якихось майже сто років тому, ситуація цілковито десь подібна. Троє осіб – Віталій, Йоаким і Северіан, які жили і працювали тут, в Дрогобичі. Три наших отці, васильяни, дрогобицькі жителі, які нічим не відрізнялися. Все, що вони робили, це молилися, намагалися жити так, як навчає Христос. Нічого особливого. Але коли постало питання відректися Христа або залишитися йому вірним, вони вибрали подібно, як і цей Елизар, сиву давнину, залишитися вірні Христові. Цікаво, але троє подібно, як Елизар, віддали своє життя. Якщо взяти отця Северяна, що про нього багато не говорити, то коротко про нього що в Дрогобичі казали. Коли була війна і були убогі, які приходили, просили їсти, він не мав. Коли ж не мав що віддати, він ділився своїм. Казали про нього, цитую, «Коли не мав чого дати, діставав щось із свого, із їжі чи одези і ділився».
Бо казав, знаєте, що таке любов до ближнього? Це саме вона, коли ділиться не з лишку, але серцем. Це був маленький девіз северянина. Отець Віталій був досить скромний, непримітний. Але його в монастирі любили, бо був той, котрий любив вислухати і любив сповідальницю. Один із свідків згадує про нашого отця. Коли, каже, мав спокусу і хотів втекти, бо не давав собі з цим разом ради, він, каже, до мене підійшов, поклав мені руку на плече і сказав: «Не бійся, Бог з тобою». Цікаво, що коли його ув'язнили, отець Віталій з такою самою добротою ставився як до самих ув'язнених, так і до тих, що їх утримували. Отець Йоаким, каже, був трошки інший від них. Він займався наукою, був науковець, викладав богослов'я, мав блискучий розум. Тому, коли попав до тюрми, з ним було сперечатися дуже важко, адже він, як кажуть в народі, рубав по очах. Тому довго у в'язниці не затримався. Оскільки він їм говорив про Христа і про те, що так не може бути, то бо Христос, каже, є життям, Він є хлібом. Тому його вбили і зварили. І ним згодували в'язнів. Коли ти говориш про хліб життя, стань сам цим життям. Хоча оце був девіз, яким він звертався до своїх студентів перед іспитом. Знати Бога є важливо, ніж знати книжки, але спробуй знати і те, що в книжках, і по-іншому. Тобто із книжок, із власного серця. Троє різних, але одночасно зарішаються троє вірні одному, у вірності Христовій. Ось і все. Як бачимо, історія змінюється, але вірність Христові залишається. І іноді вона досить багато коштує. Іноді коштує власного життя, так як заплатили троє наших отців, яких ми сьогодні вшановуємо. І не тільки ми, але ціла наша церква. Їх сьогодні вшановуємо. Але якщо не триматися Христа, тоді слова цього Елеазара з початку християнства стають дуже і дуже активні. Якщо продам Христа за життя, то без нього я вже і так залишаюся мертвим. Пам'ятаймо, що наша віра не тільки нас рятує від гріха, але вона також нам відкриває в життя вічне. Христос воскрес!